Так, друзья, всем привет. Сегодня продолжаем мы работу. Поміняли і на тій стороні вже на газоні. Короче, розібрав я всі задні стопи, фонарі, поворотники. <clears throat> Приїжджав електрик. Той, що мені оце все тут і преса підсоєдиняв усе. Короче, зробив він мені повністю. Ну, всі повороти, все робить. Реле оце було, оце старе. Ну, воно теж вроді годне. Ну, там стоїть нове, ось воно. Надо буде його теж закрутити. Е, Сейчас е, лампочки покупляв. Короче, отакі купив. двадцять чотири вольта на п'ять ватт. Це вона п'ятнадцять гривень одна. Е, щас, що тут гляну, де воно? Ага. Ось очки. Це я заказував ось був. Воно не понадобилося. Це ж цей поворотник. Ну як поворот? Тут я взяв папки-мамки теж. І ось цей ось рычаг. Ну, ви поняли, який. Зараз. Отаке. Рычаг. І ще покупляв отакі молотки ось два у трактори в один і в другий. Тоже Інтертул. Бо ми купляємо, ну, інтертуловське, не знаю. Ну, донкратики, не Інтертул. <clears throat> А так у нас і ключі Інтертул, і компресор, і це Інтертул, м'ясорубка ця, ну все. І ці набори. Так, ну ладно. Короче, проблема була в чому? Предохранителі всі цілі. Ця сторона вона робила. Лампочки погоріли. Поставили лампочки. Е, ця сторона е, був обрив. Був обрив. Він поставив ось фішки такі. Тута, отам оночки. Ну, короче, продзвонив, що все. Короче, все робить. Я знімав оці подкрильники трохи одетував. Надо буде. Тут внизу теж все, тільки лампочки повставлять і все. Ну і повитираю, повитираю оце ось, щоб трохи чистіше було. А може ще колись закажу сюди нові. І поставив він же оці фари ось. Ну, класно світять. Не, ну, бомба. Зараз я включу, покажу на аварійки хай.
На аварійки. Бачите, все, все робить. І отак буде поворачувати. Знизу робить. Тут не робить, то що я ще лампочку не поставив. Ну, отак воно на аварійки. Сюди. Одне є, але я купляв два. Тільки треба їх знайти. Я давно їх купляв. Це аварійку він підсоєдинив. Ну, повороти будуть теж. Зараз включимо підсвітку. Світ не буду включати. Включу світ, коли вже заведу, бо цілий день вчора. І як ангельські глазки, ще треба буде підстроїти його туди-сюди, щоб ровненько воно стояло. Що тут, що там. Подсвітка, бачите, горить. Короче, все зробив. Вроді би нормально. Так, виключу. Отак от. О. Я сейчас, короче, ставлю всі лампочки. Сюди вже поставив, там ззаді. А це тут ще десять ватні купив, то що не було п'ять, десять. І отакі ці здорові теж. Оті п'ять ватні стоять п'ятнадцять гривень, десять стоять отакі двадцять гривень лампочка, а отакі вони на двадцять один ватт. Зараз отак от. На двадцять один ватт двадцять п'ять гривень штука. п'ятнадцять, да, да, двадцять п'ять гривень штука. Ну, може, є дешевше, ну, купляли по такій ціні. Я ж кажу, до сюди нікуди не підберешся, треба подкрильники, ну, вони так погано їх витягують. Ну, вроді би, все зробили. Зараз все упаковую і підзніму, покажу, що воно і як. Так, друзі, все. Зібрав задні стопаки, помив їх. Всі поставив нові лампочки, усі. Познімав старі, хоч вони й горіли. Зараз він тут попідкручував всі подкрильники. Це кольцо ще не ставив. Зараз сходю додому, найду. Зараз він включить. А ну, включай, що аварійку там. Отак воно робить. Ну, а тепер не аварійку, а підсвітку. Отак підсвітка. Поворотник. Зараз як включу, бачите, біле.
Все робить. Отак, оце без підсвітки. Все робить чітко. Ну, ближній і дальній. Оце ближній, а ну. А це дальній. А ну ще раз ближній. Оце все він виключив. Оце ближній верхня. А ну дальній. Дальній, оця здорова. Все, виключай. Все робить зверху. Все повністю виключай вже. Отак, ангельські глазки, як будто. Ну, нормально. Все, все, вся проводка робить повністю. Тут аж казав, що резину поміняли. Тут я вимив трохи його, ну він уже вигорівший, аби нові, ну. Заднього хода немає. Ну, може, там лампочка згорівша, не знаю ще. Ми його не розбирали. Ну, вроді би не лампочка, десь теж. Ну, ми його не робили. Приїде, бо не було времени сильно в електрика. Ми потім, я куплю сюди квадратну. Ще сигнал треба сюди зробити, щоб він був. Сигнал. І задній оцей же ж. Ну, задній ход, щоб світилося. Він взагалі робив, а зараз я не знаю, що він, що він. Ну, а так, все. Газон готовий. Ск- А, ще пом- ну, поміняємо масло. Ну, я це знімати не буду, може. А там буде видно. Поміняємо масло, фільтр, фільтр, масляний фільтр, топливний. І може помиємо його і все. І готов буде. Бо вже будемо скоро кормити пшеничку ж. Треба буде грузити селітру і їхати. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.